Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. По результатам зустрічі країн-друзів України в Німеччині на авіабазі Рамштайн Франція підтвердила, що передає Україні колісний танк AMX-10RC, танки Леклерк і від 15 до 16 гаубиць Цезар. Ну, мене питають часто в коментах, чому грізна 155 мм САУ називається ім'ям салату? Це не так. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, поширюйте посилання, щоб більше людей нас бачило. Прошу підтримувати нас через Приват і через Patreon. Реквізити під відео. Саме слово «Цезар» отримане від перших літер виразу «вантажівка оснащена артилерійською системою». Ну ніяк не салат. Але виглядають ці нові артилерійські системи якось незвично, не так, як добре нам відомі 18 штук Цезарів САУ, що вже є в Україні. Вони давно б'ють ворога на нашій війні, і ми їх добре знаємо. І це справді так. Вони виглядають дещо по-іншому. Нам будуть передані оці 15-16 одиниць САУ із замовлення, що зробила Данія в 2015 році. Вона замовила 15 одиниць цих артилерійських систем. Потім в 2019 році вона додала ще 4 одиниці. Таким чином, загальне замовлення 19 одиниць. І вони вже всі зроблені. Причому перші 4 одиниці використовуються для навчання в Данії, а інші 15 ще мають бути передані Данії. Так от, Данія передала ці гармати нам. І це потужний крок доброї волі народу і уряду Данії. Вони замовили, вони оплатили, але у нас війна, і вони віддали ці, там не ясно, вже буде 15 чи 16 гармат, ще буде вияснятися. І це великий крок доброї волі. Ми їм за це дуже вдячні. Франція, в залежності від бажань замовника, ставить свою гаубицю на різну транспортну базу. Данія захотіла поставити її на чеську Татра 815-7. Татра – це спеціалізований автомобіль для армії, для установки на ній важких систем озброєння. Ну, це знайома нам техніка. Знайома нам техніка. Україна теж переводить свої ракетні системи на Татру. Ви знаєте, Нептун змонтований на транспортній базі Татра 815-7. 19 машин сам комплекс і ще дві машини локатори загоризонтні в бойовому строю вже. Рік тому ми закупили 18 машин Татра і поставили на неї нашу українську реактивну систему залпового вогню «Буревій». Рік тому ми закупили тільки машини, а зараз ми вже знаємо, що ще сніг не впав, як вже машини ці їздили на фронті і знищували ворога. Дуже хвалять, потужна, високопрохідна техніка. Наша українська САУ 155 мм Богдана багатостраждальна. Як ви знаєте, нещодавно пішла в серію, в серійний випуск. Бо треба гармати, треба ворога бити. Транспортна база в неї нова, вона була на базі КрАЗа. Ну, було одразу видно, що слабоватий КрАЗ для такої системи. От міністр оборони Резніков сфотографувався, але так він хитро сфотографувався, що незрозуміло. Ну, кабіна вроді є, а не зрозуміло, яка машина. Це або та сама Татра 815, або ну, та сама Татра, що стоїть на Нептуні, на Богдані, на Вільсі, на Буревії. Ну, або цю кабіну зробила українська бронетехніка. Вона теж вміє робити сама щось подібне. Ну, побачимо. Побачимо. Головне, що Богдана пішла в серію і добре буде бити ворогів наших. Більш потужна транспортна база для цієї САУ «Цезар» дала можливість покращити можливості. Збільшилась прохідність. Ну, зрозуміло, 8 на 8 ходить краще, ніж 6 на 6. І це важливо. При транспортній базі Рено, оце 6 на 6, боєзапас був 18 снарядів, ну не було куди більше покласти. А на транспортній базі Татра там 36 снарядів, це вже в два рази більше. Данія також поставила умову повністю оновити систему управління вогнем і систему заряджання. Ну, бо є місце, є можливість зробити це все. Систему управління вогню французька система, розробник цієї гармати Nexter переробила повністю. І зараз вона сучасна і дуже точна. А нова автоматизована система заряджання потребує екіпаж 2-3 чоловіка. Командир, водій, ну і навідник. І вона може працювати вдвох, командир-навідник, тобто повний автомат. Настільки високий рівень автоматизації. Зарядили в автомат заряджання, відстріляли, поїхали. Також там залишена опція напівавтоматичного заряджання. Тоді екіпаж буде як на транспортній базі Рено. 4-5 чоловік. Скорострільність збережена така, як і була раніше. 8 пострілів на хвилину і максимальний режим 3 постріли за 15 секунд. Сама гаубиця, сам ствол той же ТР-Ф-1, 155 мм, 52 калібра ствол, довжина ствола.
Ну, параметри ті самі. Дальність стрільби уламково-фугасним снарядом 42 км стандартним, натовським, активно-реактивним 50, Ескалібур американський 60 км, а новим снарядом В-ЛАП, це німецько-південноафриканська розробка. Це снаряд активно-реактивний з поліпшеною аеродинамікою. Снаряд летить на 67 км, уламково-фугасний. І, шановні, ці цифри – це не максимальна дальність, це максимальна дальність ефективної стрільби, щоб снаряди влізли в параметри точності. Далі теж можна вистрілити, але тоді вже не буде відповідати точність заявлена. От на 67 км ВЛАП летить і вкладається в цю точність. Наші воїни давно експлуатують САУ Цезар, вже більш ніж півроку. Хвалять її. Ну, ми експлуатуємо 6 на 6. Відмічають цілий ряд переваг і заслуг. Перше – це висока ефективність контрбатарейної боротьби. Мені відома батарея, яка за півроку війни, 6 самохідок САУ, знищила більше 70 російських гармат. І це є офіційні підтвердження, безпілотники. Безпілотники підтверджують результати. Більш ніж 70 гармат знищили, самі не втратили жодної. Дуже подобається те, що можна заздалегідь ввести координати цілі прямо з системи Кропива. Наша тактична система Кропива, розроблена армією СОС, дуже подобається в армії, вона масово використовується. І от з Кропиви нашої армії СОС можна вводити прямо в САУ Цезар, вона це діло запам'ятовує. Коли приїжджає на місце, вона автоматично визначає своє місце, топогеодезичну прив'язку робить. Розрахунки для стрільби, постріл. Реально від заняття позиції до першого пострілу 1 хвилина. Відстріляти всю партію пострілів і поїхати від моменту заїзду 3-5 хвилин. Реальна скорострільність досягається порядка 5 пострілів на хвилину нашими воїнами. Тобто наші воїни оцінюють високо. Оцінка бойової ефективності САУ Цезар від спеціалістів теж висока. Вони вказують на переваги САУ Цезар. Перше, це висока стратегічна і тактична рухомість. Ну, стратегічна рухомість, ясно. Вона заходить в будь-який військово-транспортний літак, достатньо великий, летить на край світу, будь ласка, готова. А тактична рухомість, висока швидкість по дорозі, Швидко вона займає позицію, 60 секунд перший постріл. 40 секунд після останнього пострілу вона поїхала з позиції. Це дуже добре. САУ має велику дистанцію стрільби, досить велику. Вона має низькі експлуатаційні витрати. Зверніть увагу, що французи зробили дуже гарну САУ і зробили її дешевою в експлуатації. І також ціна її на світовому ринку досить невелика, як порівняно з іншими. Є ряд недоліків, що відмічають спеціалісти. Перше, що для транспортної бази Рено 6х6 погана прохідність по бездоріжжю, ну 6 коліс завжди гірше, ніж 8. А також низький рівень захисту від ворожого вогню і малий боєзапас 18 снарядів всього, бо там мало місця. Для САУ самохідної артилерійської установки на транспортній базі Татра 815 бачимо значне покращення прохідності, збільшений вдвічі боєзапас, а рівень захищеності теж суттєво зріс, тому що Татра 815-7 має броньовану кабіну. При необхідності вона ставить броньовану кабіну. Що ще додати? Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал. Прошу вас, підписуйтесь, прошу поширювати моє відео, прошу підтримуйте нас через Приват і на платформі Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.